Я вважаю, що більшість адвент-календарів – це пуста трата грошей, особливо якщо це календар з декоративною косметикою, тому що може не підійти відтінок, може якийсь продукт вам не сподобатись і так далі. Але ось цей адвент-календар, тут у нас не декоративна, а доглядова косметика, якою користуються всі. Він ще й мені попався по знижці, я не могла його не взяти, тому що why not, why not, таке крем для рук чи гель для душу, воно все закінчується. І ще є можливість виграти якусь прикрасу. Тому we'll see. Давайте розпакуємо перше віконечко разом. Буду піднімати собі настрій і створювати Christmas mood. Так, моя ялинка ще не прикрашена, не звертаємо уваги, але я це скоро виправлю. Ось так от він виглядає, до речі, досить такий гарний, типу, взагалі. Як на мене, досить непогано виглядає. Напевно, треба потягнути ось тут. Дякую, дякую, у нас дуже гарно вийшло. Окей. О, окей. У неї вийшло, тому давайте відкриваємо. Еу, оу. Ну, це прикольно, справді, це мій перший один календар. Це дуже мило. Магія починається тут. Відкривай, дивуйся, сяй. О. Very cute, very cute. Ну, насправді, блін, мені подобається такий дизайн, мінімалістичний. Почнемо, ага, з першої комірки, до речі, вона одна з найбільших. Ось це у нас перша комірочка. Ну що ж, подивимось, чим нас порадує перший день. І воно все разом складає таку гарну картинку, до речі. What we have here? О, тут навіть є. So cute. Ти робиш світ яскравішим. Це дуже мило. Це дуже мило. До речі, там ззаді є спойлери, що тут знаходиться, тому якщо хтось хотів, отут е, все написано. Та, якщо хтось не хоче витрачати гроші, не знаючи на що, там все пише. О, відкриваємо першу комірку, і тут у нас shower gel. Гель для душу. Ну, такий, знаєте, travel версія, п'ятдесят мілілітрів, ну, не сто, але п'ятдесят теж непогано, насправді. А він називається Vanilla Blossom. До речі, мені цікаво, що тут сюди однаковий запах. Однаковий. Ці, непонятно. Він з ваніллю, Praline Coconut, з кокосиком і з Amber. Упс, не пам'ятаю. Ха, teacher англійською, так от. Ой, давайте відкриємо, подивимось, що у нас тут. Запаковано. Придеться розпакувати. М-м-м. Зацінимо запах його. Ой, я не можу відкрити, прикиньте. Але запах. Запах такий гарний. Guys, запах дуже хороший. Оце топ. Оце реально топ. Я вже замастила помадою. Рекомендую. Запах неймовірно прекрасний. Він такий новорічний. Дуже гарний аромат. Типу, ні з чим не зрівняний. Я навіть не знаю, чим його порівняти. Дуже гарно, це дуже гарно, це дуже гарно, це дуже гарно пахне. Якби новорічні свята мали запах, це був би ось цей запах. Він дуже гарний. Ну, я не знаю, у кожного різні смаки, але мені дуже подобається. Він такий розкішний. <laughs> Та, я б сказала, luxury.